Раки, любовний таро гороскоп на листопад. Ілюзія ваша переважна сила, якою ви непомітно тримаєтесь. Ви увійшли у довгий раж насолоду від себе оточення легковірних обставин, які доречно доповнюють ваш вайб. Відчуваєте себе, наче хвиля, сама несе вас далеко, до невідомих злачних островів, які ви не відвідували раніше. Ви легко занурились у приємний момент та взрощуєте сенс задоволення довгостроковою прелюдією на самоті. Щось наповнило вас напередодні. Сміливо качає вас на, вінтаж, на відважних хвилях швидкоплинності. На фоні цього не дуже турбує вас ваш супутник. Перебування з ним зараз не є у вашому чек-листі, хоча, хоча він залишається виснарядженим. Зовні здається, наче вечір відкрився непомітно після спекотного денного часу. Відчувається меланхолія по нестачі енергії та сил. Розпочати щось відновлювати, модернізувати. Даремна трата часу перетикає в захоплюючі чарівні моменти, наче ночі, наче дня, чи то, чи то на березі, чи десь на, на просторі в полі. Доступна людська форма не означає бага, багатий досвід, елегантний стиль. Може не вистачати елементарної вдачі. Тому ви просто перебуваєте в відчуттях містичної ілюзії чарівного відпочинку на закаті денної енергії. Філософія тіла гармонійна, чутлива та задоволена витворенням релаксу кожною своєю клітиною. Смачні ідеї вертяться неподалеку, десь зовсім поруч. Томний, нецифровий настрій звеличує духовний перехід до залежності від спокою та зручних моментів відпочинку візуальним задоволенням, схожим на захоплення закатом або східом. А вздовж часу супроводі переосмислення подій без зайвих турбот. Третина якості відпочивального тиску охопила миттєво та утримує аванс насолоди, наче натиснувши кнопку пульсу, де ваш обранець забуває всі даремні плани, чи спогади зосереджуються тимчасово на собі більш чим на кимось взагалі. Активність дівчини викликає завість оточення, але мандрівник душі на відстані змушен відроджувати в собі взагалі якийсь ентузіазм щодо зустрічі, знаки уваги. Він даремно витрачає час на непотрібні спогади, не може майже нічого здійснити. Оргії чи караоке з ним зараз неможливо зовсім. Тому дві або більше осіб протилежно відчувають зовнішній світ та себе різноманітними тіньовими думками. Найцікавіше явище я, думає вона. Я не здібен зараз, думає він. Підлі обставини сковали двох або більше осіб у різних аурах світла та темряві. Хтось зневолений відсутністю енергії та сил, будь-на що. Героїня його мрій смілива, зауважлива на випробуванні своєї витривалості щодо очікування приємного збігу обставин. Є бажання з кимось побачитись, порозмовляти, розважитись без зобов'язань та розтягнутися, розтягнутися в просторому ліжку для глибокого сну, де вона побачить продовження пригод минулої ночі, чи перетвориться у, у вісні на чарівну русалку, німфу, чи то лицаря. Якщо ви молодий юнець, підліток, втомлений ловелас, задоволений ловець сердець чи мандруючий холостяк, гарний природній відпочинок відновить, перезвантажить. Надія не дасть сумувати довго, період стагнації минає, вистоювання своїх інтересів розпочнеться незабаром. Відновлення змусить перебільшену стриманість відступити для нової ери стосунків, відродження задач завдасть бадьорості.